Борнмут шикарно представив Забарного. Мудрик вляпався в расистський скандал. Та зворушливе прощання Кривцова та Степаненка. Мої вітання, друзі, як завжди говоримо про найцікавіші новини футболу. Сьогодні буде дуже гаряче, дуже насичено, тож з вас вподобаєчка, з мене новини. Полетіли. І почнемо ми з київського «Динамо». Якщо ви думаєте, що кияни багаті тільки трансфером Забарного, про цей епізод ми поговоримо трохи згодом, то ви помиляєтесь. Турецький журналіст Ертан Сузгун повідомив, що «Динамо» хоче повернути вінгера Аль-Айна Андрія Ярмоленка. Київський клуб вже надіслав трансферний запит по тридцятитрирічному українцю. Клуб Сергія Реброва також отримав трансферний запит від Істанбула. Я був би радий поверненню Ярмоли в «Динамо». В У П Л може і до сорока грати. Ага, до шістдесяти. Всі ми знаємо, що турецьким ЗМІ не можна довіряти. Краще в Істанбул. В Д К треба повертатися, щоб в Єврокубках допомогти. А зараз нема сенсу. Давайте будемо відвертими. Грошики на повернення Ярмоли є. двісті відсотків, розуміємо чому. Повернути зараз вікову легенду, яка ще й в силі принести результат тут і зараз, це good ідея. Але подивимось, можливо, сам Андрій ще має амбіції. Трансфер Андрія в Д К, то взагалі була е, класна історія. Взагалі «Динамо» з цієї зими чомусь е, витворяють тільки класні історії, здається. Я поняття не маю чому, не поняття не маю, чому вони ведуть як прям таку прекрасну трансферну політику. Я не думав, що найближчі кілька років, я то скажу, але, ну, реально, це ж правда, вони навіть Бєсєдіна сплавили. «Динамо» оголосило про оренду форварда Артема Бєсєдіна до Омонії. Кіперський клуб орендував двадцятишестирічного українця до кінця сезону. В поточному сезоні нападник зробив один асист у двадцяти матчах за київський клуб. Бєсєдін цілився в А Л, а попав в Омонію. Зато попав, і це вже прогрес. Та нехай буде прогрес, я тільки за. Що там по опорній зоні в Омонії? Будуть конкуренти, хто слідкує? Це, друзі, трансфер, якому точно всі радіють. І більше того, за інфою, та то таке «Динамо» вже собі підшукало форварда. Говориться про те, що е, кияни плюс-мінус лям готові дати за неназваного європейського форварда. І я не знаю, буде то якісне придбання чи ні, все-таки сума невисока. Побачимо, побачимо. Головне, що зараз факс Суркіса, схоже, оновили. Поставили йому нову прошивочку, і «Динамо» хоча б почало продавати тих, кого треба було продавати, аби ті прогресували, росли як футболісти. Летимо далі. Вінгер Жоан Пеглоу перейшов у Дніпро один. Повідомляє офіційний сайт клубу. Український клуб взяв його в оренду в Інтернаціоналя. Настрій на чемпіонство. Конкуренти тільки втрачають. Нападник молодіжної збірної Венесуели Кевін Келсі став гравцем «Шахтаря». Контракт з гравцем підписано до двадцять восьмого року. У січні цього року Келсі перейшов зі свого рідного клубу Мінерос в уругвайський Бостон Рівер, але не зіграв за цю команду жодного матчу. Начебто й непоганий хлопчина, судячи з нарізок. Але головний гештальт залишається незакритим. Що будемо робити з позицією лівого вінгера? Друзі, відійдемо від трансферів до безпосередньо футбольних матчів. Сьогодні Марсель Руслана Малиновського зустрінеться з Нантом в рамках Ліги один. Цікавий поєдинок, цікаво, як в черговому матчі себе покаже Руслан. І аби підігріти інтерес до цього поєдинку ще більше, друзі, ви, як завжди, можете зробити свій прогнозик. А де його робити, ви без мене знаєте на сайті наших друзів компанії Favbet, посилання в закріпленому коменті, там же бонус чотири п'ятсот на перший депозит. І не забувайте, що Favbet частину від прибутку компанії перераховує на допомогу зе ес у. Тож будьте всередині гри разом з Трибуна та Favbet. Поїхали далі. Не тільки Михайло Мудрик покинув Шахтар цієї зими. Клуб також покинула, ну, фактично легенда Сергій Кривцов. Інтер Майамі оголосив про трансфер українського захисника Сергія Кривцова. Клуб також вже оприлюднив перші кадри Кривцова в якості гравця команди. На них видно, як українець підписував контракт та як його зустріли партнери по команді. Також він дав свій коментар. Всі знають про війну в Україні. Я чув звуки вибухів, їх чули мої діти. Як батько я маю забезпечити безпеку своєї родини. Пишаюся своїм хоробрим українським народом та нашими воїнами і, звісно ж, впевнений в перемозі. Хотів би сказати велике дякую США за підтримку України. Капець! То одні отакі, як батьки, можуть виїхати і вивезти сім'ю, а інші вже скоро як рік в окопах живуть. Як батько ти мав піти воювати. По закону не мав, три малолітніх дітей його врятували. Хоча його і без них би не чіпали. Краще мудре мовчання, чим дурне казання. Гайда в США. Гайда. Під час війни, коли заборонено їхати з країни геть, поїхали. Сонце, ти таке яскраве! Чому саме зараз тебе не було два тижні? І зараз ти засвітило, і в мене камера зараз згорить від перенасичення ісо! Словом, частина фанатів, не в останню чергу через е, ту причину, яку я вам щойно назвав, е, не буде сумувати за Кривцовим, але є ті, хто буде. Зокрема, Тарас Степаненко. Хтось щиро радів такому повороту в кар'єрі Сергія, а хтось нестримно плакав, як Тарас Степаненко. Не стримав сльози і Андрій П'ятов, який також багато років грає в одній команді з Кривцовим. Але особливо легко можна зрозуміти сльози Степаненка, адже вони з Сергієм грали пліч-опліч ще задовго до переходу в Шахтар. Історія їх спільних виступів бере початок ще з далекого дві тисячі сьомого року, коли Кривцов приєднався до запорізького «Металурга», в якому вже грав Степаненко. Кривцов останнім часом не вражав. Але якщо абстрагуватись від ігрових показників, то це, це епоха. Впевнений, що олдові фанати гірників також пустили таку ненав'язливу сльозинку. Бо як і він, як і Степаненко, це епоха реально Шахтаря. П'ятов – це епоха Шахтаря. І скоро ця епоха піде.
Пустили сльозинку фанати Шахтаря. Поставте тоді вподобайку. А ми крокуємо далі. До Михайла Мудрика, який вляпався в расистський скандал. І ви не повірите, через що. В Англії звернули увагу на відео з тіктоку Михайла за липень минулого року. На ньому Мудрик та ще один хлопець стоять біля авто та підспівують англомовному треку. Виявилось, що це трек фрістайл американського репера Lil Baby, в якому неодноразово лунає слово на літеру Н. Пояснювати, що це за слово, я думаю, не треба. Річ в тому, що слово, яке Михайло повторював на відео, вважається образою на расовому підґрунті, якщо звучить з уст білої людини. Тому на відео зреагувала англійська організація з протидії проявам расизму у футболі Kick It Out. Йдеться в заяві організації, яку опублікувало видання The Sun. Ще й The Sun, найжовтусніша жовтуха, яка тільки існує в цьому всесвіті. А що, що, що ще треба було чекати? Але загалом, от давайте будемо відвертими. До Мудрика жодних претензій немає. Людина з України, з Краснограду. Це ж просто місце народження расизму. Там кожна друга людина народжується з жагою до приниження якоїсь раси. Міша такий нетолерантний. Увімкнув собі в пісню, в якій звучало слово на літеру Н, і повторив його кілька разів. По-любому в душі не переносить, самі розумієте кого. Господи, ну вони хоча б коли комусь пред'являють, почитали біографію цієї людини. Звідки ця людина? І кікітаутнули самі з цього світу. Друзі, come on в коменти, лишіть кілька теплих слів цим спеціалістам по проявам расизму. В Краснограді. Гайда далі, як я й казав на початку, Ілля Забарний – ще один топовий трансфер цієї зими. Після дня очікування Борнмут нарешті зважився на те, щоб анонсувати підписання українського захисника Іллі Забарного з «Динамо». І вийшло дуже нестандартно. Борнмут у Твіттері запитав у аккаунта культового футбольного симулятора: «Гей, футбол-менеджер, є якісь пропозиції щодо вундеркіндів?» На що отримав відповідь: «Певне, ми вже знаємо гравця», додавши емоцію українського прапора, а потім через пошуку в інтерфейсі гри Борнмут представив Забарного. Загалом же у футбол-менеджер Забарний має динамічний потенціал сто сорок сто сімдесят з максимальних двохсот, Найкращий серед українців і доволі непоганий за світовими мірками. Ілля, до слова, отримав двадцять сьомий номер в Борнмуті. В Д К, нагадаю, він виступав під двадцять п'ятим. Контракт у Іллі до літа двадцять восьмого року, а по грошам Д К отримало двадцять чотири мільйони фунтів стерлінгів. До речі, Ігор Суркіс заявив, що частина коштів від е, трансферу Забарного буде спрямована на підтримку зе ес у, і це також дуже круто. Взагалі, ця зима стала знаковою для українського футболу не лише через історичний перехід Мудрика до Челсі. Разом з Михайлом У П Л на топ-чемпіонат змінило два інших талановитих гравця – Циганков і Забарний. І насправді вже по цій графіці можете переконатися, що в Європі настільки немало наших і можна зібрати реально граючу класну збірну. Втім, знаєте, друзі, не всі, далеко не всі задоволені цим трансфером. Дякую Суркісу за те, що раніше відпустив. Успіху в А П Л. Після Цигана зрозумів, що краще не тягти. Круто, нарешті дочекалися. Круто буде спостерігати за збірною. Удачі козаку в А П Л. Тільки нещодавно пам'ятаю його дебют у матчі з Десною. Як швидко минає час, успіхів. Це дійсно хороший трансфер, а не як з Циганковим і Ярмоленком. Бажаємо успіхів Іллі. Хороший гравець, грав гідно, ніколи не виділявся поганими вчинками. Хочеться, щоб міжнародна кар'єра в нього вдалася. Круті трансфери сьогодні. Забарний та Кривцов поїхали показувати міць українців. Забарний, успіхів тобі. Дуже крутий трансфер як для «Динамо» у такому стані, як останні півроку. Дякуємо. Саме так мають йти справжні динамівці і вихованці клубу. Супер, в нас буде рости український Ван Дейк, беручи до уваги вік і його потенціал. Перша ліга обезпечена. Шапаренко і Бущан, її можна зачиняти. Ну, перша ліга для «Динамо» тепер хороший турнір буде. Якщо ще й Буяло піде, може знімати з чемпіонату. А хто грати буде, трансфери нема, куди підуть кошти? Друзі, згодні ви з цими думками чи ні, пишіть свої коментарі. Сьогодні дуже багато цікавих тем ми підняли, багато цікавого вам розповіли. Коментуйте, вподобайки ставте, якщо це відео вам сподобалось. Ну і підписуйтесь на наш канал, якщо ви хочете бути в курсі найцікавіших новин українського футболу. А з вами був Макс Коляда, ви були на каналі Трибуна. Дякую вам, бережіть себе, гарного дня і па-па, друзі, на зв'язочку.